Кошенятко. Маленьке кошенятко гралось на подвір'ї, стрибало на травичці, бігало за власним хвостиком. Граючись зі своєю тінню, воно побачило дещо дивовижне, щось схоже на яскраву квітку, але вміло літати. Маленький дослідник був вражений красою цього дива і вирішив дізнатися, що воно таке. Метелик пурхав від квітки до квітки, а кошеня весело стрибало за ним. Захопившись грою з метеликом, не помітило, як опинилось в лісі. Воно ще ніколи не було в цьому цікавому місці. Дерева здавались кремезними велетнями, а трава була високою і густою. Кошенятко почувалось трішки збентеженим, бо не знало, куди воно потрапило і як повернутися додому. Мама його вчила: якщо не можеш самостійно знайти вихід з ситуації, звернись до когось за допомогою. Кошенятко голосно нявкнуло: "Агов, є тут хтось? Де я знаходжусь?" Його нявкіт почув зайчик. Він хутенько підстрибнув до нього і відповів: "Ти в лісі. Привіт, я зайчик-пострибайчик. А ти який звір? Ніколи не бачив таких в нашому лісі." Кошенятко, приємно познайомитись. Я ще ніколи не бував у лісі. Тут дуже гарно і цікаво, але мені потрібно знайти дорогу додому. Там мене матуся чекає, певно, вже хвилюється. А де ти живеш? Я живу на Вишневій вулиці в місті Сонячне. О, то ти живеш в місті? На жаль, не зможу тобі допомогти. Мама мені не дозволяє полишати ліс. Давай запитаємо допомоги в моєї подруги, лисички. Вони разом побігли до лисичиної нори. Лисичко, дивись, якого чудного звіра привів до тебе в гості. Це кошенятко. Він заблукав в лісі і не знає, як повернутися додому в Сонячне. Привіт, кошенятко. Я ще ніколи не була там, де ти живеш. Мама дозволяє мені гуляти тільки в лісі, тому не зможу тобі допомогти. Що ж мені робити? Розгублено промовило кошеня. Давайте сходимо до вовчика, сказала лисичка і побігла показувати дорогу. Вовчику, вовче. Не чути вовченятка.
Вовчику, знову промовило кошеня, йому треба йти додому, в сонячне. Приємно познайомитись, сказав вовк. Я б з радістю допоміг, але батьки сказали, що дітям без дорослих заборонено виходити з лісу. Як же мені потрапити додому? Запитало кошеня. Їх розмову почув їжак, що проходив повз. Ходи за мною, малюче, я відведу тебе додому. Ти живеш на Вишневій вулиці? Так, радісно пронявкло кошенятко. Я був у тебе вдома, навіть пригощався з твоєї мисочки молочком. Ходімо, матуся тебе вже чекає. Щасливе кошеня побігло за їжаком. Біля дому його вже чекала схвильована мама. Де ти було? Суворо запитала мама. В лісі, там ростуть велетенські дерева, навіть трава там така височена. А як же ти туди потрапив? Я побачив дивовижну квітку, що вміє літати, і побіг за нею. За метеликом? Посміхнулася мама. Так, так, я в лісі зустрів зайчика, лисичку, вовчика, а дядько їжак допоміг мені знайти дорогу додому. Мій ти дослідник, лагідно пригорнула до себе мама своє дитятко. Вона подякувала їжачкові і пригостила його смачненьким молочком. Кошенятко, я дуже хвилювалася, коли ти зник. Пообіцяй, що завжди попереджатимеш мене, куди йдеш гратися. Та завтра давай сходимо до лісу разом, і ти познайомиш мене з новими друзями. Гаразд, прекрасна ідея, мам. Кінець казки.